Добрий день, мої дітки! Зима кружляє і сміється. Вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває. Білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки. Бурульки сяють, як сережки, і зима, мов справжня птиця. В білій казці чарівниця. Сьогодні до нас завітав гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти?
Так, сніговик.
Мудрий вчений сніговик зазирає у словник. Це словник чудовий, непростий, зимовий. А давайте пограємо. Хто більше назве слів асоціацій до слова зима? Почали.
Подумайте, дітки, а сніговик вам приготував підказки. Це рукавички, чобіток, сніговик, санчата, сніжинки, бурульки. А які слова назвали ще ви? А тепер, дітки, давайте розкажемо сніговику, що можна робити взимку.
Грати в сніжки, згрібати сніг лопатою. А зараз продовжуйте самостійно називати цікаві заняття. Згодна, згодна, саме взимку можна. Спускатися з гірки на санчатах, кататися на ковзанці, прогулюватись на лижах. Це дуже весело та корисно.
Ну а ми з вами продовжимо грати і скажемо, яка зима.
Мої ви розумнички, ви назвали всі слова прикметники.
Молодці, дітки, ви впорались. А ось і сама красуня зима до нас завітала. Їй не хочеться вступати дорогу весні. Але ж прийдеться, прощавай, зимонько, нам дуже весело було з тобою грати. А зараз нам потрібно вже весну зустрічати.
Прийди, прийди, весно красна, що поринеш рідний край, засвіти нам сонце ясне, та на гурті погуляй. Сьогодні ми зиму проважаємо, весну вітаємо.
А наша зустріч добігає кінця. До побачення, малята! Зустрінемось з вами вже весною.